Вітаю, друзі, в себе на каналі. Продовжую знімати для вас відео. Дякую, що дивитесь. Дякую за підписки, вподобайки. І дякую за підтримку україномовного контенту, психологічного контенту і мене. Мені це дуже цінно. У мене попереднє відео знову завершилось спонтанно, бо я забула ввімкнути таймер. Цього разу ввімкнула. І хочу ще договорити. Знімала про інтроекцію. Можливо, договорю тут в цьому відео, згадала ще, що... Так, я, мабуть, скажу на початку. Договорю про інтроекцію і буду говорити про те, як стати спеціалістом, і 10 тисяч годин, 10 років – це така дуже відома, популярна фраза із мотиваційних відео. Ось, але спочатку договорю про інтроекцію. Люди, яким притаманна інтроекція як адаптивний механізм, вони звикли використовувати такі слова, як там повинна, маю, треба, знаєте, це не хочеш, змусим. <laughs> Це батьки, можливо, так поводилися. І дитина живе з цією людиною, вже живе з цією установкою такою. І тут, в цей момент, важливо себе так, знаєте, досліджувати. Не мусиш, а хочу, чи хочу я. Коли у вас лунає в голові фраза «мусиш», слово, ти мусиш, ти повинна, задавайте собі питання, а чи хочу? І там вже досліджуйте, якщо вдається самі, якщо ні, то з допомогою психолога, психотерапевта. Ось так. Бо насправді, коли ми живемо зі стану «хочу», там дуже багато енергії звільняється. От я по собі, наприклад, знаю, що якщо мені щось треба зробити, я можу виконувати якусь таку рутинну роботу, бумажну волокіту, щось таке, оці бюрократія і так далі. Я можу, якщо це стосується, якихось важливих таких питань, там, не знаю, навчання, робота, там, проживання і так далі, якісь такі, да? Але якщо цього можна уникнути, типу, я не дуже люблю цим займатися.
І коли треба, а я не хочу, ну це прям, я не знаю, це треба довго себе вмовляти. І там немає зовсім енергії. Якщо я б, наприклад, от я сьогодні прокинулась, якби я вирішила, треба зняти відео, а в мене так буває, я думаю, так, треба зняти якесь відео вже на YouTube канал. І розумію, що в мене не виникає інтенції, ну, енергія не йде, не піднімається, якось не виникає бажання, що я то хочу. Думаю, ну треба, бо там вже давно не викладала, а воно немає, навіть тема не придумується. Ну от просто якийсь білий шум, пустота, нічого. І навпаки, от я сьогодні прокинулась, не планувала записувати. Думаю, ну я вже трошки поназаписувала, вже й нема теми ніякої, про що б я таке хотіла б поговорити. Не буду. І тут відкриваю вікно, а там таке сонечко, одразу настрій піднявся. Я думаю, чом би ні? Щось там почала трішки підфарбовуватись, одяглась. А це поки слухала подругу ще там, поки ранкова рутина про цю інтроєкцію, щось таке, думаю, о! Тобто в середовище ні звідки прийшла тема. Я думаю, та чому б не записати відео? Ось так в мене це працює. Тобто, коли я хочу, коли я така, о, клас, енергія пішла, бо я це хочу. І енергія приходить завжди на наші істинні потреби, бажання. І навпаки, якщо вам це треба, треба мамі купити машину, тому буду працювати тяжко. Треба татові вкласти зуби, тому теж буду там, не знаю, на трьох роботах. А воно не виходить. І потім і вигорання, і всі інші такі моменти. А коли я хочу, то десь з'являються і можливості, і, не знаю, середовище тому сприяє. Ось так. Так, про це розповіла коротенько, а тепер вам розкажу про цю фразу, що щоб стати хорошим спеціалістом, потрібно 10 тисяч годин і 10 років. Да? Я коли почула цю фразу, я з нею не була згодна. Я точно не пам'ятаю, але здається, років чи 10, чи 11. Отак я собі згадую, я пішла навчатися в 13-му році на медсестру, а в 14-му році у нас вже були лекції і як вони, предмети з психології, з психіатрії, здається, отак. І Чи пізніше, ну, точно пам'ятаю, що з 14-го року я ще літом, ще до того, як почалися оці лекції, ще літом я така подумала, щось у мене не складаються стосунки з іншими, якась я такий вибуховий холерик, там мені хтось слово, а я можу і по шапці зарядити. Одногрупнику носа розбила за те, що десь хотів мене полоскотати, чи там якісь, ну, такі, отака я була, і я думаю, щось треба з цим робити. Психолог у нас була, але вона на той час виконувала там обов'язки зауча, вона дуже зайнята була. Прийшлось самі розбиратися. Я, значить, затарилась літературою, почала якісь оці психологічну літературу читати, дивитися відео на YouTube, пам'ятаю, Наталя Кучеренко, там одна із перших, кого я дивилася, хто там ще? Холоденко, мабуть, пізніше почала дивитися, от Інна Дідковська з Київського гештальт-університету, де я зараз навчаюся. Ну, от такі люди, я там слухала. Ну, це навіть Інна, це я її вже почала слухати 5 або 7 років, десь отак тому. Тобто вже коли я, ну, так більше про психологію розуміла. А тоді це був такий, от 14-й рік, це був таке моє наближення, такі проби. Думаю, так, треба щось спробувати розібратися якось з собою. І там я дуже любила слухати мотиваційні відео, там Тоні Робінса або якісь, я вже не пам'ятаю, чоловіки. Зараз в мене тут волосся заважає. Чоловіки такі от зрілий там чоловік, такий дідулечка, я не пам'ятаю. Брайан Трейсі, хто там? Ну, от ці, які на Ютубі популярні, я слухала їх, ці мотиваційні канали. І я так якось тим надихалася. І, ну да, я для себе, щоб з собою розібратися, але десь через декілька років вже так, коли я думала, навіть і там навчаючись, я вже думала перевестись на психолога вчитися. І навіть мама каже, ну, давай. А я так щось почитала про той університет, щось там злякало мене, що там корупція і так далі, а іншого я не знала. І я вирішила, що ну ще почекаю. Ну, але цей час я якби так потихеньку розбиралася в собі, якось аналізувала і так далі. І в якийсь момент от я почула цю фразу, що ну, коли я там думала над тим, що а що якщо стати, да, там, якщо б я вирішила стати психологом, І я оцю фразу почула, і я думаю, та ні, ну це так довго, це 10 років, 10 тисяч часов, це що? Це, ну, і там сказали, що ви не можете по-іншому, тобто, ну, це 10 років, це якраз 10 тисяч часов, годин. Ви не можете по-іншому, скоріше, бо, ну, в кожного є робота, навчання, діти, сім'я і так далі, і там хобі, якісь друзі, і ви не можете пришвидшити це. І я така думаю, да, зараз, розказуйте. І я прямо вирішила в якийсь момент, що я цих 10 тисяч годин там швидше якось пройду. І я якось задалась собі такою ціллю, і постійно, постійно, постійно я щось там читала, проходила курси, якісь всякі оці, і дотепер там всі ці різні підвищення кваліфікації. І це бігла, бігла, бігла. І нещодавно, знову ж таки, Інна Дідковська, я від неї почула про ці 10 тисяч годин так само. І мене ця фраза її, вона так повернула в той період. І я подумала, а 10 років взагалі-то вже й пройшли. Тоді здавалося, що це так довго, але в якийсь момент, я не знаю, мене ця фраза, ну, декілька років, можливо, тримала, а я потім забула. Я втягнулася в цей процес, мені вже просто було цікаво, <laughs> цікава ця вся психологія, психотерапія. І я вже забула думати про те, що, ну... Але оцей момент, що, ну, там завжди є якийсь такий... Ну, от я точно не з тих людей, які от прямо там будуть казати, всі спеціалісти гівно, а я конфетка. А до мене приходьте, я вам за одну сесію все допоможу. Ні. <laughs> Ну, я не знаю. Я не знаю, чи можливо прямо так за одну годину щось вирішити. Хоча в мене бувають в практиці такі випадки, коли від запиту залежить. Якщо це запит такий там психоедукація, ну, в плані людина не розуміє, чого так відбувається, і їй треба просто зрозуміти. В неї нема запиту йти, це там пропрацьовувати, вирішувати, зцілювати, ще щось, немає якоїсь такої травми, або вона не готова туди йти. Але на даний момент вона там приходить і каже, отак в мене в стосунках чомусь так зіпсувалися стосунки. От є я, є мій партнер, щось між нами таке відбувається, я не можу зрозуміти. Запит який? Ну, мені треба зрозуміти, чого воно так відбувається, а потім я вже вирішу, що з цим робити. І якщо от такий, да, там, щоб зрозуміти, да, це можна за одну зустріч. В мене бувають такі випадки, де людина приходить на другу зустріч, ой, а я оце Те, що ми на минулій зустрічі проговорили, людина вже почала змінювати це, тобто вже якось втілювати в життя, приходить на другу зустріч і каже, а я вже й не знаю про що, наче ми отак спробували, воно працює, все стало на свої рельси і далі поїхало. І запиту якби вже й нема. Тобто, ну і таке буває, але це точно не у всіх так працює, бо я ж кажу, різні запити, різні по глибині, по травматизації і таке інше. Тому, ну, в мене завжди такий момент, де я люблю розвиватися і я відчуваю якусь свою відповідальність. Думаю, так, світ змінюється, він динамічний, постійно щось нове виникає, і мені треба бути в курсі, щоб, ну, якось, ну, не знаю, бути там ефективною, бути корисною. І навіть от коли я навчалася ще на медсестру, нам говорили про те, що, дивіться, ви вчите фармакологію, і назви препаратів, препарати, вони взагалі дуже швидко змінюються. І вам постійно треба бути в курсі, постійно їх вивчати. Ви не можете там той пеніцилін, як 100 років назад, чи скільки його там використовували, далі його використовувати, бо ви знаєте цей препарат. Ні, вам потрібно оновлювати кожен раз інформацію в своїх мізках. І це, мені здається, що це в психології, психотерапії теж так працює. Ну, от я собі так взяла і цей інтроєкт, і так і з ним живу. І я ж кажу, для мене якось це було таким, знаєте, по-перше, я думаю, ого, більше 10 років отак просто пролетіли. І це прямо дуже цікаво, як на початку воно здається, боже, так довго, і як коли це вже сталося, ти думаєш, цікаво. Але я іншою ціллю задалася. Думаю, так, ну тут я спеціаліст, я вже наче так достатньо розуміюся в психології, да, а в психотерапію я прям ще поглиблююся туди, конкретно в метод гештальт-терапії я досі туди поглиблююсь. Тобто мені досі там ще є те, що мені не зрозуміло, є неясність, достатньо такої неясності, де я інколи не розумію, як це працює, чи як з тим обходитися. Ну і, власне, і це те, про що я точно не можу перескочити, там, випередити. Да, я читаю літературу, і я там, о, це там нам на лекції казали, оце отак. Тобто якось я там, в мене це відбувається, <laughs> але це, да, це ділюся, така моя знову рефлексія про те, що мені притаманне бажання пришвидшити щось якось. Я така думала, тоді поставила собі ціль Думаю, ну добре. От люди, там, сім'я, діти, звичайно, що це забирає дуже багато часу. Я взагалі не знаю, як в них ще залишається час навчатися, розвиватися, працювати і так далі. І я така собі вирішила, так, заміжжя, діти, сім'я, ото буде після кар'єри. Зараз мені треба стати спеціалістом, мені весь цей час, що в мене є, мені треба 24/7 навчатися. І вже декілька років, як я все-таки, от я вже там створила сім'ю, вже скільки, 4 роки у нас річниця була з чоловіком. Тобто вже коли я вирішила створити сім'ю, я перед стосунками з чоловіком, я казала так, мені не треба стосунки, в мене от кар'єра, якби, мені там добре, мені не треба, щоб мене відволікали такі буденні справи, побут там і так далі. На дітей я ще не налаштована, в мене отут завдання в мене є. І він мені сказав, так я не буду тобі заважати, я теж свободолюбива людина, я теж люблю працювати, розвиватися, будемо разом. Ну і так ми з ним вже більше 4 років разом. Дуже, ну, такий, мені подобається наш тандем, синергія така. І це те, про що, ну так, якось ми теж домовилися, що тут зараз там розвиваємось, зараз вкладаємось ось в це. Але, ну, десь вже декілька років я також думала там про планування дитини і так далі, оці всі процеси. І воно цікаво так приходить, оця готовність, якраз із розумінням того, що, ага, схоже, в соціумі я вже, ну, якось відчуваю себе реалізованою. Ну, в плані, що от в мене щось таке вже є, де я відчуваю себе спеціалістом. В певному там, да, в тому, що я знаю. Є ще багато невідомого, є ще багато невивченого, незвіданого, і я туди йду. І як виявилось, що вже туди легше йти, коли в тебе, ну, трошки є там за плечима якийсь досвід, знання, там особиста терапія, супервізія, коли цього там в достатній кількості там, і групи, і все це, воно якось так, ну, мені здається, що це добряче пришвидшує процес. Мені не здається. От я помітила, що без психолога, да, от якщо умовно поділити оцих 10 років, більше, ну давайте 10, умовно поділити по 5. Да? Це тобто 5 років, де я сама, Розбиралась в собі, вивчала, вивчала, вивчала. І інших 5, коли я вже почала там через, ну, тобто це вже такі були і курси, і спеціалісти, вже особиста терапія була, вже якісь групові процеси починалися на тих самих навчаннях. Тобто це вже був інший формат. Там, де ти від теорії, де якщо було там, не знаю, 70% теорії чи 80% і тільки 20-30% практики, то там вже все змінюється. Ти вже теорію якби розібралася, як воно працює, ну і там добираєш, і тоді воно змінюється місцями. Тобто там більше практики, і чим більше практики, чим більше внутрішніх таких усвідомлень, змін, тим швидше це відбувається. І от коли там я іншу цю частину часу почала працювати таким чином, я побачила, як швидко там особиста терапія, супервізія, я побачила, як швидко взагалі в мене відбувалися зміни. Ну, тобто, якби я сама з цим розбиралась, ну, мені здається, що це було б як мінімум вдвічі довше, а то й втричі. Бо я ж кажу, от, наприклад, тільки з особистою терапією це було б вдвічі швидше, наприклад, це я так, ну, моя така думка. А якщо це ще от ці курси, там, купа всього такого, де там взаємодія з великою кількістю людей, така групова робота, це ще плюс в половину швидше. Якщо це ще групова терапія, там, супервізія, індивідуальна групова, то це ще більше, ну, ще швидше. І ну, я так по собі відчуваю, що ось так воно працює. І коли в мене є колеги, ну, там, і в практиці випадки, і взагалі, ну, так, в оточенні в мене є колеги, які не знають, з чого почати. Наче знаю, ну, наче я не знаю, куди його. Почніть із особистої терапії і супервізії. Це просто must have. Це, мабуть, я не можу сказати, от бачите, про психологію, мабуть, це буде цінно. Якщо цінно, напишіть, до речі, в коментарях, чи цінно вам, хто мене дивиться з колег, да, подайте якийсь знак. Чи в особисті напишіть, чи в коментарі мені цінно буде і важливо знати, чи вам корисна ця інформація, чи вам відгукується про те, що ось так може бути. Я точно думаю, що від нас багато чого залежить. Ми, правда, можемо якось так пріоритети розставляти. Хтось інформацію швидко засвоює, хтось не дуже. Без практики, без особистої такої трансформації, я дуже сумніваюся, що можна на теорії чисто виїхати і стати класним спеціалістом. Але це моя думка. Якщо в когось вийшло, чудово.
Ось так. Тому, а якщо практикувати, ну, знову ж таки, просто берете оцей час, вам не обов'язково 10 років, просто пріоритети розкладаєте, і якщо вибираєте ось так вкладуватися, у мене реально були дні, коли я 24/7 вчилася. От просто я там, добре, що якісь є оці, знаєте, зараз новітні технології, онлайн можна вчитися. І я просто там, я пам'ятаю, коли блекаути були, я курси дивилась по ночам. Я цілу ніч там проходила, вдень спала, ну, такі якісь, коли вдень світла не було. І це про, не знаю, це жагу, мабуть, до чогось нового. Мене так відновлює нова інформація, щось нове, воно якось так перезавантажує мене. Мені це теж терапевтично просто. Я не знаю, чи можна себе змусити, якщо вам не подобається ваша справа, чи можна себе змусити? Мені здається, що ні. Бо я, наприклад, не можу себе ніяк змусити вчити англійську багато. Кожен раз, коли я до цього так робила, думаю, так, треба кожен день там, не знаю, зараз сяду і весь вечір буду англійську вчити. Я так тиждень від сили витримувала, потім зливалася просто, бо це неможливо. Тошнить потім від цих процесів, закидаєш. То зараз я так не роблю. Зараз, якщо я усвідомлюю, що немає в мене ресурсу, я інколи вчительці приходжу своїй і кажу, я не зробила домашку, я зроблю її пізніше, бо просто от, ну не знаю, <laughs> немає в мене ресурсу на те. І да, це мене не просуває. Тобто я сама усвідомлюю цю відповідальність, що я не заговорю настільки швидко, як я хотіла б заговорити. Да? Ну, я вже, ладно, я вже говорю з помилками, але говорю, але в плані я не досягну того рівня, такого, знаєте, носія за той час, який я планувала. Я собі планувала вже за рік говорити англійською, так як носій. Але якби мені цей процес вивчення подобався, можливо, б так і воно було, хоча не впевнена. А мені це просто, я до цього відношу, що це треба вивчити. Да, багато в мене мотивації, коли там лекції дивлюсь англійською або щось таке, думаю, клас, так класно в оригіналі слухати якісь отакі лекції, круто. З іншого боку, не можу. От більше години я позаймалась, вчора в мене був урок з моєю вчителькою, годину я позаймалась на 40-й хвилині, я вже думаю, так, треба досидіти. Ну, це не вчителька в мене супер, вона мені придумує різні там, як для дітей маленьких, знаєте, таке, щоб і весело було, і не скучно, і якісь... Я їй за це дуже вдячна, правда, мені так цінно це. Але мої процеси якісь такі включаються, де, ну, тяжко мені висидіти. І якби в мене отака історія, такі стосунки були з психологією, ну, звичайно, мені б не то, що 10, мені б всі 20 років треба було, щоб якось трошечки розтормошитись. Але якщо це те, ну, я так раніше казала, що в мене психологія – це як стиль життя, як повітря. От, не дихати я не можу, не вчити <laughs> психологію, не консультувати, не спілкуватися з людьми, не розбиратися в стосунках я не можу і не хочу. У мене там дуже багато інтересу, такого збудження, такого якогось насолоди від процесу, не знаю. Хоча в мене теж буває, інколи таке виникає нудота трошки від перегрузу інформації. Коли я, знаєте, в мене раніше це я дуже часто використовувала, як я відпочивала. Значить, коли я усвідомлювала, що я вже не можу слухати якусь лекцію, я там її слухаю 3 години, 2-3 години слухаю, думаю, так, я втомилася. Я йду, ну, це ті лекції з навчання. Я йду і включаю на Ютубі якусь лекцію. Ну, думаю, ну це чисто розвлікаловка, це чисто так розважитись. Це так само мозок працює, бо коли там мій чоловік слухав те, що я слухаю, він такий, а ти це розумієш, як ти це сприймаєш? А я ще можу на X2 поставити, і там воно <laughs> швидким темпом. І в якийсь момент я усвідомила, і думаю, що таке? Щось таке, якийсь такий настрій, нічого не хочеться, вже просто хочеться дивитися тупі якісь серіали чи щось, ну, таке без, знаєте, мінімум смислової нагрузки, і щоб просто мозок розслабився і на фоні, чи там детективи якісь, щось таке. І це, власне, про те, що відпочивати, я зрозуміла, що відпочивати треба також правильно. І мені вже достатньо, ну я вже, я не знаю, все передивилась, що мене цікавило, мені вже достатньо того всього, і в якийсь момент сказати достатньо і відмовитися від інших можливостей, інших варіантів, це теж круто. От я нарешті вже зрозуміла це, я вам буду хвалитися, вже буду завершувати скоро. Я нарешті зрозуміла, знову ж таки, Інну, коли слухала, я зрозуміла, що достатньо, ну, підтвердження таке, бо я до цього вже так, ця думка в мене виникала, і це таке відчуття достатності, воно з кожним разом більше. Да, от відколи я почала задумуватися, там, що дитина чи якісь отакі процеси, тобто це вже свідчило про те, що мені достатньо, отут можна призупинитись. Але якось мені було, от я ж кажу, прям так цінно почути, як наче підтвердження іззовні, що, ну і згадати, що та ціль вже виконана, яку я собі ставила 10 років тому, чи 11, не знаю скільки.
Ну, якби я хотіла, от справді, от починаючи там з 2014 року, я хотіла навчитися розбиратися, розумітися в психології. І для мене тоді це щось таке було, думаю, господи, там стільки всього, це ж того й не доведена наука, бо там постійно щось змінюється, там стільки динаміки, там постійно, вау, хочу туди. А ще я любила фільм «Менталіст» дивитися, англійський, американський. І я думала собі, боже, це скільки років треба, щоб стати менталістом? Я хотіла стати менталістом, або любила дивитися «Теорія брехні» чи «Збреши мені» з Пол Екман, по-моєму, так. Він книжку написав про НЛПшну таку, по тому, як брехню по обличчю читати. І мені так ці подобалися фільми там. Або серіал «Пацієнти», це теж американський фільм, де там кожна серія історія про клієнта. І якісь такі я дивилася і думала, вау, боже, як класно. Ну, тобто, і в мене от все це в мене навіть там, коли я відпочивала, чи думала, що я відпочиваю. Ну, от я навіть коли відпочиваю, все одно в мене психологія не покидає моє життя <laughs> ні на секунду. І якщо у вас щось подібне, то тоді, можливо, ну так, звіртеся з компасом своїм внутрішнім, з тими цілями, які ви раніше ставили. Чи бачите ви їх, що вони вже досягнуті, чи не знецінюєте, чи даєте цінність.